Вітаю, ви на Ютубі Еспресо. Дякую, що ви з нами. Це Еспресо Коментар. Мене звати Христина Яцків. В цьому проєкті разом з колегами ми розбираємо найгарячіші теми із найбільш фаховими гостями. І, безумовно, що зараз вся країна стежить за тим, як буде змінюватися підхід до мобілізації в нашій країні, навіть на законодавчому рівні, бо саме над законопроектом і над форматом зміни підходів зараз і працює Комітет Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони і розвідки. Власне, і сам парламент в контексті голосування вже зовсім скоро має приступити, але до чого? До яких таких, знаєте, опорних точок підведуть нас, ну, і реалії часу, і вимоги війни? Будемо про це і не тільки говорити із Соломією Бобровською, народною депутаткою України, знову ж таки, Комітет Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони і розвідки. Соломія, вітаю вас, слава Україні!
Героям слава, доброго ранку, вітання.
Розуміємо, що дискусії в комітеті можуть бути надзвичайно гарячими, і маю інформацію від ваших колег-депутатів про те, що вони поки що утримуються від будь-яких коментарів занадто детальних стосовно формату, знову ж таки, зміни підходів до мобілізаційних процесів в нашій країні. Хотілося б зрозуміти, з того проекту, який зараз розглядається, яка частина запропонованих ініціатив все-таки має шанс залишитися і бути проголосованою в Раді, а що категорично вже зараз відкидається на рівні комітету?
Ну, по-перше, ви знаєте, я, чесно кажучи, вже е, також, ну, не просто втомилася, вважаю несправедливим, що комен... не дають коментарі мої колеги з фракції «Слуги народу», не дають коментарі Міністерства оборони, і вирішило просто таким чином замовчати надзвичайно важливу тему, яка турбує абсолютно всіх і кожного, що жінок, що чоловіків, так? Бо це буде вплив на суспільство з певними наслідками і доволі відчутними, які вже ми сьогодні відчуваємо, починаючи з черг там, на отримання паспортів, що за кордоном, що в Україні. І я вважаю, що така поведінка є не просто неприпустимою, вона безвідповідальна, тому що ніхто не хоче навіть коментувати ті положення, які Міністерство оборони прописало, тому що це сімдесят сторінок в електронному варіанті, двісті сторінок тексту в роздруковому варіанті, яку навіть комітет сам проходив днів п'ять постатейно, щоб зрозуміти, про що йде мова, як воно в логіку складається всього законодавства, як воно буде працювати. Не більше дуже багато речей буде нормуватися під під законними актами, і вони навіть не написані, не прописані. Тобто це ще буде взагалі інша історія, яка буде регулюватися Кабміном, та, і про яку ще менше всі хтось процитує.
Mm-hmm.
Я скажу відверто, що, що будучи, коментуючи там мобілізацію, я дуже багато отримую негативу особисто, тому що люди не знають моєї позиції. Хочу наголосити всім, що це коментарі того, що подало Міністерство оборони. І от я маю просто сотні повідомлень від жінок-військовослужбовців, які виступають проти тридцяти шести місяців служби на передовій. Хочу сказати, що я також <laughs> категорично проти. Тобто це е, Ці зауваження і претензії мають писатися міністру оборони, Шмигалю, який просто втік і десь, я не знаю, чи він існує, і він не коментує як суб'єкт подання взагалі то цього законопроекту. Повертаючись до самих норм, комітет до сих пір не ухвалив рішення, але є величезне бажання штовхати цей законопроект і голосувати в такому вигляді, як він є, в першому читанні вже буквально найближчі дні, ледь не завтра, але з рекомендаціями комітету. Хочу наголосити, що рекомендації комітету не мають жодної юридичної сили, і вони будуть мати силу виключно у вигляді правок до другого читання за умови, якщо їх приймуть і вони будуть прийняті. Моя особиста позиція, я надіюся, фракція теж підтримує цю, цю позицію, що в такому вигляді в першому читанні ми приймати не можемо, тому що гарантії, як ми знаємо, що зміниться до другого, в якій версії воно буде вийде після, неможливо спрогнозувати. І потім ми отримуємо величезний такі відштовхування від суспільства. Більше того, цей законопроект не йде сам, він йде в тому числі змінами в Кодекс про адміністративні правопорушення, Кримінальний кодекс, де є штрафи до двохсот тисяч гривень за невідповідну поведінку, порушення норм, прийняття повісток, особливо правовий режим воєнного стану. Чи, наприклад, ви не з'являєтесь на другу повістку чи третю на В Л К, або вже потім в Т Ц К на розподілення в навчально-тренувальний центр, це вже кримінальна відповідальність від трьох до п'яти років. Я вважаю, що з українцями так не працює, хочемо цього чи ні, але українці не москалі. І, е, нас не до кінця навіть можуть мотивувати е, навіть фінансові певні речі. Та? Дуже багато для багатьох українців грає, безперечно, ідеологічні засади, і мотивація зовсім іншому полягає. І коли ми повертаємося до норм, які є для нас найбільш дискутивними, безперечно, в першу чергу, це питання градації демобілізації для людей, які були на передовій і мали берку шість, вісім, десять, дванадцять місяців. І, звісно, людей, люди, які служать в тилу, принаймні більш-менш зрозуміло, логічно, що тридцять шість місяців воно вкладається в якусь рамку і термін служби. Та? Це одне з, з тих кінечних служби, це одна з, з таких от речей, які на, на, є найважливішими при рішенні чоловіка йти на службу, чи жінки, неважливо, хто там, хто для себе таке приймає рішення. На сьогодні рішення про те, скільки місяців може бути служба, як буде рахуватися на берках і відповідно до вислуги, не продискутована, вона не, не є прийнятою, хоча військові готові до цієї дискусії, вони сказали, що ми готові приймати таку позицію, відпускати людей раніше, ніж, ніж три роки. Це перше. Друге, величезна, наприклад, дискусія йде з приводу людей з інвалідністю третьої групи. Дуже часто вона межує з другою, і Довіра до В Л К і рішення В Л К, я думаю, що вона не просто низька, вона на рівні такої грані фолу. І таким чином, наприклад, депутатський корпус хоче убезпечити, так, людей з інвалідністю третьої групи від, від служби або від додаткового тягаря, зокрема, командирам частин, які потім, ну, мусять розпоряджатися цими людьми для певних якихось своїх задач. Ще одна річ, величезний пласт зауважень буде від органів місцевого самоврядування, тому що забезпечити доставку людини до Т Ц К або до пунктів збору виглядає малоймовірним і реальним. Це взагалі, в принципі, не... вони можуть сприяти, допомагати і так далі, і так далі, тому що є сумлінні якісь голови місцевих рад, є люди, які просто ставлять палки в колеса Т Ц К, є люди, які просто йдуть в поруку з Т Ц К, а є люди, які просто вважають, що це чекають окупації. Я тут не буду нічого нового, якщо скажу там про містечка Південної чи Східної України, де цього, на жаль, достатньо. Окрім того, голови місцевих органів місцевого самоврядування отримали можливість, згідно цього закону, бронювати військовозобов'язаних. Ми вважаємо, що такий пункт є просто широким полем для корупції, і знаючи, як наші органи місцевого самоврядування працюють, воно, в принципі, є мало можливим для, для виконання, і воно не лягає в логіку, тому що бронюють Т Ц К, а виходить, що тепер це перейде головам міського самоврядування. Так не, так не повинно бути точно. Наступна річ, яка буде доволі новою для всіх, і про яку мало взагалі хто говорить і коментує, це є вже фактично відхід від строкової служби, але це запровадження йде обов'язкової військової підготовки базової і плюс служби. Мова іде, стосується, іде в першу чергу про людей віком вісімнадцять-двадцять п'ять років. Це означає, що від трьох місяців ви проходите базову військову підготовку, далі ви маєте ще два місяці відслужити, тобто це буде базова військова служба. Після цього ви стаєте військовозобов'язаним і не просто на облік, ви стаєте військовозобов'язаним. І фактично це такий, це такий загальний, загальна підготовка резерву, і ми приходимо на зовсім інші коліщата формування цього резерву. Я, наприклад, розумію і погоджуюсь з логікою Міністерства оборони. Жінкам, до речі, це буде за, за бажанням, хоча ми маємо і до цього приходити, щоб і жінки обов'язково служили і мали цей базовий сотий ВОЗ стрільця І п'ять місяців – це не такий, не такий великий термін, але після цього маємо розуміти, що вони всі стають військовозобов'язаними. Тобто це інший вид, інша, інший вид відстрокової служби, різновид, але тим не менше така от інновація йде.
Так.
Окрім того, ще одна важлива річ, така сенситивна для наших військовополонених, нарешті вони будуть мати право на звільнення з військової служби і без права на, на призов на військову службу, або хто лишається на службі дев'яносто днів безперервної відпустки для того, щоб прийти в себе до тями для тих, хто хоче служити.
Скажіть, будь ласка, що стосується здобувачів і власників освітнього процесу, щось буде тут коригуватися чи поки що в дискусіях?
Буде коригуватися. У нас всі здобувачі, здобувачі послідовної освіти залишають, будуть мати відстрочку, найправильніше так, всі, хто довчається або вже поступив станом на цей навчальний рік, вони будуть донавчатися з наступного навчального року, такі відстрочки будуть забрані. Але хочу наголосити, що до двадцяти п'яти років люди, які не є військовозобов'язаними, вони не підлягають під призов. Тому ті, хто пішли далі там, в аспірантуру і так далі, вони залишають за собою, ну, спокійне навчання, право, так само, як і ті, хто поступив тридцять п'ять років на другу освіту або професійну середню освіту, пішли там, чи в сорок років і так далі. Ми бачили цей величезний скачок нових здобувачів освіти, і Міністерство освіти, і Комітет освітянський також підтримує, розуміє, що це стало одною великою такою схемою, системою для уникнення служби.
Соломія, я не знаю, чи ви чули про вже такий кейс, але в Одеській області в одному із невеличких населених пунктів суд вже вкотре насправді ухвалює рішення, ну, фактично на користь позбавлення батьківських прав матерів і надання права відповідних саме батькам. Я дуже боюся, я розумію, що у нас не прецедентне право досі в Україні, але тим не менш, коли створюються подібні кейси, десь створюється можливість і лазівка ухвалити подібне рішення кимось іншим із суддів нашої судової системи. Зараз я думаю, що правоохоронні органи будуть розбиратися з цією історією. Там є і корупційна складова, і е, може бути корупційна складова, і, відповідно, антикорупційні органи так само будуть займатися. Але е, чи е, немає у нас таких от тенденцій в суспільстві, пов'язаних із зайвим емоційним накалом стосовно мобілізації?
Ви знаєте, вони цілком можуть бути, і від області до області вони по-різному проявляються. От, наприклад, <clears throat> Закарпаття, це буквально вчора прикордонна служба публікувала відео, як людина пішла перепливати Тису, проплила один метр, тому що дуже холодна вода, він помолився, пішов, метр проплив і вернувся.
Угу.
І це все знімав на відео. <clears throat> Тому ці особливості від області до області, кому там легше що робити, шукають ці можливості. Я не думаю, що насправді опікунство стане там прикладом, як закон цей змінити і не дати можливість повторень таким речам, тому що у нас настільки Україна багатогранна і настільки фантазійна, що ми просто не можемо, не передбачимо всі випадки. І в цьому випадку про опікунство я теж знаю цю новину. Це питання до органів опіки, зокрема, та місцевих рад, хто далі як приймає рішення, в яких комісіях і їхня роль. Корупційна, до речі, в тому числі. А довести умисел, що е, умисно там чоловік забрав чи суд прийняв таке рішення, це буде фактично неможливо. Відповідно, е, тут доволі тонка грань, яка, де, власне, і не довірю навіть тим органам правоохоронним, які будуть займатися цим, цим речима, тому що це, тим паче Одеської області, <clears throat> де все межує між правдою і неправдою. Відповідно, наразі ми не говорили про такі зміни в законопроекті, ми наразі цю статтю чіпати не будемо.
Угу. Загалом п'ять законопроєктів, п'ять різнобачень, в чомусь вони сходяться. Я так розумію, що ви працюєте над тим, щоб всі раціональні зерна були зібрані в одному в канві саме урядового, правильно?
Саме так, така позиція «Слуг народу», я розумію, що така позиція і, власне, президента. І мені, і, окрім того, хочу наголосити, що насправді величезний пласт зауважень мав, зокрема, омбудсмен Верховної Ради Дмитро Лубінець, і він доволі чітко поставив акценти, що є неприйнятним в законопроекті, і пояснив, де це звуження їх прав згідно Конституції, <clears throat> які не можуть бути обмежені навіть там в період цього воєнного стану. І, наприклад, коли ми говоримо про зміну цю історію боржників, куди вносяться дані цього боржника, і далі блокуються всі можливі, всі можливі вже правочини того чи іншого ухилянта, я хочу наголосити, що насправді військовий обов'язок не, не, не веде собою майнову, майнове навантаження, він не може бути через це доданий в цей майновий реєстр і блокування прав на наступні свої дії.
Угу.
І ну, ці речі теж лежать за межами Конституції, і, в принципі, та й, власне, здорової логіки. Може, ми хочемо обмежити там всі можливі права, але це точно робиться не так, і
Угу.
Ще раз, от мені здається інколи, що колеги не відчувають погоди по суспільству, живуть в новинах або живуть в Києві, та, але я знаю, як, як на це реагує бізнес, виробництво і середній бізнес, як реагують на це просто прості люди, як на це реагують жінки, без жодного політичного контексту, там якихось своїх моментів, наскільки складно, наскільки українці не сприймають постійний батіг, залишаючись безправними. Мені здається, що нас дуже багато наших революцій і подій навчило ось, ось цієї поведінки з собою. І, очевидно, українці вимагають також поваги. Ми готові віддавати за умови, якщо держава нас буде поважати, давати нам також права, а не розказувати про обов'язки. Тому що запит йде на довіру і на справедливість у суспільстві. Яка може бути довіра до там, військового командування чи до органів державної влади, коли одні займаються бруківкою, та, а другі, там, якісь командири тактичної ланки не доводять там базові задачі, які повинні бути виконані. І як би ми не говорили в медіа, в соц цих мережах, телеграм-каналах, все одно є люди, сусіди, які кожна друга сім'я служить, передають це відношення. Ну і це неможливо змінити, просто, просто закрутити гайки і сказати, що значить, ви завтра всі йдете. Нам треба розуміти, коли вони прийдуть, чотириста тисяч прийде, а чим вони будуть забезпечені, окрім того, що вони будуть забезпечені речима, що буде по озброєнню, з чим вони будуть воювати, і як вони будуть прикриті, а також як вони, а також зворотній зв'язок по відношенню до командирів своїх, в тому числі, тому що наразі це просто, ну, в одну сторону командування. І коли це було в перший рік війни, зрозуміло, другий рік ми дуже, я вважаю, що ми потратили багато часу. І ми, ми розтратили, на жаль, багато чому якусь довіру, та, таку суспільну між собою. З огляду на багато речей, зокрема, таких от політично-владних цих е, е, абсолютно таких вразливих і диверсійних дискусій, я би сказала так, між, особливо між військовим командуванням, президентом, це, цей кулак послабився єдності, та? Ну, і він дає, звичайно, питання і розкол до, для всього суспільства.
Угу.
Чому одним можна все, а іншим не можна нічого, і вони підуть на, на війну. Чому одні говорять радники Укроборонпрому про лотерею, а другі кажуть, давайте ви відкупитеся. Це неприйнятні речі. Такі, закидати таке в суспільство без пояснень, я вважаю, що це, це і правда диверсія. Це, за це має бути відповідальність також і для можновладців.
Як я розумію, що бронювання за е, податки у нас відійшло, ми зараз вже не розглядаємо цей формат відстрочки.
Ми не розглядаємо цей формат відстрочки наразі в першому читанні. Ми сказали чітко міністру, що такі речі неприпустимі. Ми не будемо вносити його до другого читання, хоча ми ще перше не проголосували. Ну, він покивав головою, звісно, але гарантії в тому, що це не буде другого читання, у мене немає. Тим паче, бачите, хоче Кабмін. Вони хочуть просто це зробити руками депутатів. Хто крайній – Верховна Рада.
Угу.
Чи воно буде, я не викреслюю цю опцію, знаючи підхід е, такий напіваферистичний, що це все можливо ще не попереду буде.
Хто винний? Верховна Рада і органи місцевого самоврядування, які будуть отримувати від суспільства на горіхи за те, що змушені будуть займатися <laughs> фактично мобілізацією.
Абсолютно.
Отой от рекрутинг від Міністерства оборони, який фактично стартував, і вже перші кроки навіть зроблені. Як оцінюєте загалом ефективність? Чи працює це?
Я знаю, що працюю, я періодично спілкуюся з друзями, які працюють на Work точка ю а, де виставлені вакансії Сил оборони, де ви можете зайти на сайт, побачити, зайти на чи Державну прикордонну службу, чи Збройні сили, і вибрати вакансію, там написаний детальний опис там, обов'язків, заробітня плата, з людьми зв'язуються, комунікують, шукають, я знаю, так багато людей, і є запити, від, зокрема, і від військових до самого сайту Work точка ю а, до, до, до такого рекрутингу.
Угу.
Помаленьку воно йде і рухається, я вважаю, що це дуже правильні речі. І мені здається, що е, хоч і через рекрутинг у нас не вдасться забезпечити кількість, яку, яку просить Генеральний штаб людей, але для здорової частини суспільства, яка, яка готова, яка вагається, яка думає, яка зважує, приймає для себе рішення, ще і хоче е, служити, але хоче служити по своїм або навикам, чи своїм спеціальності, це дуже класна опція. І мені особисто вона імпонує, я бачу, що прогрес іде, люди подаються.
Угу.
Ну і це правильно, тому що вони хочуть, щоб вас не просто забрали з вулиці і відправили там першу ліпшу сухопутну бригаду або першу гіршу сухопутну бригаду. Люди хочуть бути цінними і відчувати свій вклад.
Угу.
Це важливо. Ми, от коли мене питають про стандарти НАТО, перепрошую, вас перебиваю, та? Стандарти НАТО в законах — це в якихось далеких від людей, це, це е, найдальша історія. Стандарти НАТО починається, починається з цінності і поваги до кожного бійця. Ось в чому базовий стандарт НАТО, коли життя кожного є важливим і за нього будуть боротися до кінця. Це буде група ес ес о, чи це буде група Де Ше Ве, чи морської піхоти, чи сухопутних військ. От в чому весь основний стандарт НАТО. Ось ми маємо цей зробити, знаєте, шифт з російської ментальності, коли це все кількість, яка неважлива, і до, до, до боєць важливий. Ось, ось, мені здається, базова потреба прийняття це в наших Збройних силах і силах оборони.
Угу. Соломія, не можу не спитати по кадрах в комітеті зараз. Чи варто очікувати найближчим часом певних змін? І, знаєте, мене от дуже цікавить запитання. Народний депутат України пан Ковальов, він же у нас досі в комітеті відповідному. Як, як ця робота відбувається, наскільки конструктивною вона загалом є за участі і цього народного депутата, який, на який, на якого є різні погляди, власне. Але, нагадаю, він з мандатом, він є законно обраним народним депутатом України.
Угу.
Ну, я хочу нагадати, що насправді є ще <clears throat> в комітеті Геннадій Касай, до якої були питання по Мотор Січі. Він залишається також в комітеті. Я не хочу багато коментувати про Ковальова, тут кожна людина зробить рішення сама, але я знаю частково його вклад в допомозі і в виведенні наших бійців з Азовсталі в Маріуполі. Його потім приїзд. І цього не освічували чомусь наші медіа, відсвітили це лише російські телеграм-канали про так, Оленівку, його доступ до наших бійців.
Російські.
І на цьому, напевно, я закінчу своє коментування, тому що в той момент часу це було надзвичайно цінно, надзвичайно важливо. І в, для мене питання швидше діяльності, наприклад, там є Євгена Шевченка, який звільняв з ГУР разом Київ там, і зробив величезні дипломатичні зусилля. Але я, я би насправді за Азовсталь, яка для нас до сих пір болить, в мене є за це і питання, але і вдячність.
Окей, Мар'яна Безугла і е, її посада в комітеті. Чи є якийсь консенсус серед колег народних обранців в залі?
Я знаю, що було прийнято рішення регламентного комітету, і воно вже є одноголосним щодо винесення в зал цього питання, але в порядку денному на цей тиждень цього питання не є, <laughs> як кажуть на Галичині, його немає. Тому, мені здається, це очевидні речі, навряд, навряд на, на сьогодні будуть штовхати це питання, виносити в зал.
Обіцяю останнє. Сили спеціальних операцій і е, цим родом військ ви, зокрема, так само активно опікувалися. Один із найсучасніших, найновіших, е, помінявся е, командувач буквально в листопаді, якщо не помиляюся.
Так, так, два місяці тому.
Саме так, у нас пан Хоренко пішов працювати у Головне управління розвідки, як сказав президент України, натомість полковник Сергій Лупанчук зараз виконує роль командувача ес ес о. Я розумію, що це дуже закрита структура, просто хотілося б розуміти, чи пішла на користь їй ця зміна і чи не... Бо відбувалося все, ми розуміємо, в якому, з яким шлейфом Хоренко... Так, на жаль, у нас пані Соломія, я не знаю, чи вона чує. Ага, чує.
Так. Угу.
Так. Хоренко дізнався про своє звільнення, як він сказав, із е, медіа, але тим не менш, чи не вплинуло це на ефективність сил спеціальних операцій?
Ви знаєте, не, не змінило свою позицію. Я вважаю, що це вплинуло на ефективність. Раз, я вважаю, що це вплинуло, зокрема, на всі структурні підрозділи, які під ес ес о і згідно яким ес ес о займається, і це вплинуло на мережі людей, на деморалізацію. Я знаю, що цей командувач був генерал-майор Хоренко з, з хлопцями і бійцями, і це було... Я бачила, власне, ці відносини між підлеглими, і коли це все ставалося в один, в один цінний снаряд, і не було когось вищого, кращого, а була команда, яка працювала.
І я вважаю, що ця позиція <clears throat> така аферистична Романа Машовця, заступника глави Офісу президента, який це все провернув просто за спиною всіх своїх колег, вона є історично помилковою, і це буде мати результати не лише в, для людей і в міжособистісних відносинах хлопців, та, командирів, частин і так далі, але й на полі бою, тому що командувач – це завжди, хоч є вже політична фігура, але це завжди лідерство, це завжди можливість пошуку і підтримки, фінансової підтримки, і це завжди і, і це підтримка хлопців, і, зокрема, і керування операціями, в тому числі.
Угу.
Тому е, мені дуже прикро, що за спиною президента були зроблені такі рішення, які повпливають, які як компонент впливають на загальну ситуацію. Е, політика в армії ні до чого, тим паче якісь особисті розборки, які мали там місце. Е, я вважаю, що це, це слабкість, яка зіграла на руку росіянам і до сих пір грає.
Угу. Наскільки я зрозуміла, Соломія, то у нас е, зараз представники Офісу президента різних рівнів, там радники штатні і е, нештатні, і заступники голови фактично відіграють і надалі роль смотрящих, але якщо ми звикли до Шурми в економіці, до Татарова в правоохоронній системі, то Машовець у нас тепер за військом смотрящий. Чи як це виглядає?
Ну, він давно смотрящий за військом, ще з моменту...
Чи я занадто грубо?
Ні, ні, ви абсолютно праві, це сектор, сектор оборони, небезпеки, але оборони. Е, і це вже ж не йде на перший рік, просто він став трішечки публічним, буквально, можливо, в кінці цього року, коли для, для публіки відкрилося це прізвище, і, і йому прийшлось коментувати, навіть не міністру, а йому прийшлось коментувати, чому такий був указ прийнятий, хоча він це все скинув на міністра оборони. Е, але просто цікава історія, я помічаю, це стосується не лише ес ес о, а й інших командувачів, інших родів видів сил. Так, тобто така є ця дуальність в командуванні, людина, яка не має права на, на накази, яка не несе відповідальності, за, тому що не ставить підпис, та, вона впливає і впливає доволі деструктивно. От в цьому і загроза, мені здається, так, так точно не повинно бути. І, і це перетворюється, абсолютно ви праві, в повторенні напрямків кожного своїх, хто є заступником в, в Єрмака, в керування таких секторів негласно. Але до чого це призводить, по інших секторах ми вже побачили. І, на жаль, така деструкція стається і в силах, в силах оборони, навіть в Збройних силах правильніше, тому що прикордонники Служби безпеки – це не, не, не та курація, не його курація. Тому тут президенту треба звернути на це на увагу, або, або самому працювати щільніше з військом, але розуміти, що інформація з одного джерела – це завжди потенційна помилка.
Соломія, дякую за цю розмову, за важливі акценти. Соломія Бобровська, народна депутатка, Комітет Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони і розвідки, який продовжить працювати над законопроектом урядового формату щодо підходів до мобілізації в нашій країні. І вже зовсім скоро Верховна Рада має винести своє рішення. Спасибі і за те, що продовжуєте бути на зв'язку і в комунікації як з журналістами, так і з суспільством через нас.
Дякую вам.
Це надзвичайно важливо і цінно зараз, коли важко якусь інформацію хоча б притомно отримати. Дякую. Дякую всім, завдяки кому став можливим цей запис. Ще раз нагадаю, що вам варто залишатися на Ютубі Еспресо. Це Еспресо Коментар. Мене звати Христина Яцків. Зовсім скоро побачимося.